Спеціалісти з Digital Foundry провели детальний аналіз нової Steam Machine і порівняли її з Xbox Series. Процесор Steam Machine побудований на архітектурі A M D Zen чотири, шість ядер дванадцять потоків до чотири і вісім гігагерц. Це помітно сучасніше рішення, ніж у Xbox Series X та S, де використовується Zen два. Завдяки цьому, на думку Digital Foundry, консоль добре справлятиметься з чотири ка при належній оптимізації. Однак вісім гігабайт відеопам'яті G D D R шість можуть стати вузьким місцем. Цього недостатньо для багатьох сучасних трипл ей ігор, які потребують більшого обсягу V RAM. Це змусить знижувати якість текстур або відмовлятися від трасування променів. Цитата з огляду. Її характеристики вказують на щось середнє між Xbox Series S і звичайною PlayStation п'ять, можливо, ближче навіть до консолі Sony. Оптимальною ж ціною для Steam Machine фахівці Digital Foundry назвали чотириста доларів, однак припустили, що фактична вартість буде вищою з урахуванням поточних ринкових умов.